Ну що ж, подивимось, на що вам треба звернути увагу. Тут і зараз цей момент. Думайте про себе, не треба нікого загадувати. Сьогодні у нас темна колода, що вона нам скаже? Подивимось, в яких ви енергіях, по-перше. Так, хто тут вже закоханий по вуха. І що нам скажуть карти сьогодні? Ой, ой, хтось спішить, щось каже. Так, закоханий, але розбите сердечко. Так, розбите сердечко, болить, якісь болючі є спогади. Значить так, що ви хочете? Зараз думайте про свою родину, домівку, про сім'ю. Є, може, якісь переживання на цей рахунок, так, може, якийсь біль присутній. От, але все-таки є надія на те, що все налагодиться. Може, хтось за дітей реально переживає, але все ж таки є надія на те, що все налагодиться. Ось так. Добре, давайте подивимося, що вам треба тут і зараз дізнатися, що вам хочуть передати карти, вищі сили, Всесвіт, що ви вірите, що вам хочуть передати. Так, що у вас є дійсно якась можливість самореалізуватися, але ви її не бачите. На жаль, ви її не бачите. От ви відвернулися від неї, тут вам пропонують різні варіанти, але ви просто не хочете цього бачити. Іноді нам здається, що все проти нас, але насправді треба повернути свою голову в ту сторону, в яку треба. Помірність, що вона нам теж каже? Про те, що насправді вам треба заспокоїтись, якщо у вас є якісь проблеми, якщо у вас є якийсь поганий емоційний стан. Вам треба просто прийти до тями, заспокоїтись, зважити все за і проти, попрацюйте з собою, попрацюйте з психологом, з духовним провідником, якщо вам це треба, якщо ви самі не можете знайти інструмент, який вас заспокоює. Так? Є дуже багато всього, медитації, практики, творча робота, так, якісь круті майстер-класи. Навіть коли ви щось робите руками, от, наприклад, як ми мотанки робимо, це теж допомагає прийти до тями. Так, і подумати про себе. Тут є болючі якісь спогади, дійсно. Тут є у когось навіть психосоматика, коли ваш біль, моральний, емоційний стан переходить на фізичний. Тут вам карта каже, четвірка мечів завжди про те, що вам треба час на подумати, треба час на те, щоб відновитися, щоб взяти для себе час наодинці, так просто відпочити, підіть погуляйте на природу, те, що вас наповнює. Дайте собі тайм-аут і все-все потрошечки буде вам зрозуміло. Дуже цікаві карти тут випадають, вони так дуже один одному, так, десь в чомусь схожі. І що ще? А, ну дивіться, тут дуже цікаво. Ви переходите на якийсь новий етап по Всесвіту, так? Тобто щось завершується і буде новий етап. Але, але через свої емоції, через те, що вас турбує і бентежить, ви не можете цього побачити. Ви не можете побачити, що може у вас в житті якийсь етап завершується, і насправді йде новий, абсолютно новий етап, який ви будете проживати по-новому, з новим досвідом. І ось ця карта каже, що вам треба прийти до тями в плані того, що вас емоції, вони можуть перекривати вам а, холодний разум, так? А, перекривати вам ваші істинні справжні почуття і бажання. Тому дуже, а, дуже до себе бережно, так, відноситесь. І, в принципі, в принципі, цей новий етап вам принесе дуже всього багато цікавого. Хтось піде на нове навчання, хтось, може, переїде, а хтось отримає нові сили та плоди на те, щоб йти далі та боротися вже по-новому, а навіть не боротися, а просто вже зрозуміти, що все старе віджило і ви пройшли свою трансформацію, так? І всі мрії, насправді, вони збудуться рано чи пізно.